Це я. І сьогодні я зі своєю подругою покажу вам, як треба розміновувати бомбу, щоб не стати як цей бідний чоловічок. Шкода його. А також трошки попіздимось, тому приємного перегляду. Мати хуй, блядь, сука, тітоньки з'їбались. Краще вибийте гроші, спатоньки лягайте. У нас дуже якісь складні дроти. Вони якісь різнокольорові. Тут є те, що світиться, і те, що не світиться, і тут ще якісь зірочки є.
Мгм. Угу, добре. Зараз будемо думати.
Ми зараз бабахнем, Даша.
Блядь, та я хуй знаю. Тобі показати це все, блядь, потім?
<laughs> Не надо.
Ти охуєєш.
Я не хочу. Мені ще теж за тим посіпіти.
Ти охуєєш, ти будеш в ахуї.
Мені теж. Тобто ми бабахаємо, да?
Ми бабахаємо, да. Хоча?
О! Я на рандом якось натикала.
Які це? Ти серйозно?
Да, ми перемогли. <laughs>
Бог рандому.
Ми виграли, я просто всі дроти перерізала.
Ла-ла-ла. Я на шпагаті. О.
Ні-ні-ні, це моє. Та ти що?
О. Ла-ла-ла.
Так, ну що, готова? Бля, тут азбука Морзе. Ладно, її в кінці.
Мгм.
Давай. Ще й дві азбуки Морзе, да вони наді мною знущаються.
Ла-ла-ла. Ні, ні, ні.
На. Ні, не хочу.
Ла-ла-ла. О.
Тут є екран <laughs> з фігурками. Знову там, де чотири фігурки. Перша це А з хуєм, потім.
Що? А, я поняла.
Ну, А всередині <laughs> Т, А з хуєм.
Да, а з третьою ногою.
Угу. Потім. Боже, що це? Я не знаю. Восьминіг, та навіть не восьминіг, тут якась є і трикутник, воно все з'єднане.
А, тобто у тебе виходить цей, восьминога страпонить щось непонятне. Короче, блядь, зліва.
Да. Потім, значить, динозавр, чи лямбда, чи який.
Ладно. Де? Як воно, блядь, виглядає?
Ну, якась L з палкою і вишенька.
А, це Одна?
Ну, ні, дві.
А, тобі.
Такі дві вишеньки.
Добре, зараз скажу.
Кажи. А то.
А, натискай на А,
Угу.
на Л, лямбду цю.
Ага.
На вишні і на оце непонятне створіння.
Є.
Ла-ла-ла. Бач, як надо. О, який level гарний.
Ну, я тут посижу, ну і ладно.
Ні-ні-ні.
Не-не-не-не-не-не-не-не, ти що робиш?
Ла-ла-ла. Угу.
Вгору.
Угу.
Вгору.
Угу.
Праворуч.
Угу.
І вниз.
Угу. Є.
Є. Ще щось?
Ні, все.
О, ну професіонал. Ну, конечно, ну я, ну просто зрозуміла, провела, ну я, ну просто я, ну. Шикарна жінка, подякуй мені.
Ладно. Ні.
<laughs> Чого ні, я не поняв.
<laughs> А, ні.
Подякувала.
Пішла нахуй.
Быстро подякувала. Ой!
О. <laughs> Ла-ла-ла. Так, давай, працюй. У нас 3 дроти. Ой, 3, блядь, 6. 3 на 2.
Господи, ти що, рахувати не вмієш, чи що?
6. <chuckles>
О, блін, о, дурна, 6 дротів, значить. Да?
Так.
Що ж у тебе тільки 6?
Угу.
У тебе буває по-іншому чи ні? Жовті є?
Ні. Я просто люблю, коли багато.
Та я помітила, блін. Ну, серійний номер іди дивись. Останню цифру.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу. 7.
О, третій ріж. Хоч щось новеньке.
Оп, є. Ла-ла-ла.
<laughs>
<chuckles>
Бо я крута. О, як я лягла.
Це улетіло класно.
Ай, яка я киця.
Прям як Евелін.
А, що яка? А, да, я.
Ла-ла-ла. О з ніжкою.
Ага.
Оця лямбда.
Ага.
Перевернута С з крапкою.
Ага.
І восьминіг.
О, лямбда, восьминіг і С.
В сенсі лямбда неправильно.
В смысле?
А, ні, все правильно. У тебе просто за цей вокал я тебе не почула, що ти сказала.
А, тю.
О, лямбда, восьминіг.
Ніг і С.
Я просто подумала, що ти сказала О, типу О, типу в сенсі О.
А, ні. Ні.
О. Ла-ла-ла. Я не знаю.
Що це таке? Та я тут себе <laughs> сама вб'ю. Ні, Ні.
Ла-ла-ла. Рити.
Ще будемо рити тобі. Значить, перший стовпчик, останнє слово. Будемо рити тобі яму.
Ех.
Ех!
Ех.
Ага, ех, да?
Ех.
Готовий.
Є. Ла-ла-ла.
Як то почати, щоб разом грати?
А що я жму?
Що ти жмакнув? Ой-ой-ой. Грати. А ну. О!
А що відбувається?
Що відбувається? А чому я до твого комп'ютера підключена? Тут Даша хакнула мій комп к хуям собачим, грьобані програмісти. Не дружіть з програмістами. Ну, а наостанок хочу сказати золоту мотиваційну цитату моєї подруги. Тягни, работай, працюй. Я тут маю одна працювати, чи що?
Блять, я хуй знаю.
Даша, від'єднай, я бачу, як ти клацаєш.